Всім привіт, в даному відео я хотів побалакати, чому небезпечно торгувати мемкоїни. Поїхали. Головне правило в трейдингу або в інвестуванні – це не вкладатися в неліквідні монети. Що має на увазі з собою неліквідні монети? Зовсім ліквідність, вона формується від попиту і пропозиції. Тобто, якщо монетою торгують, а саме її купують постійно, постійно її продають і так далі. Тобто, нею постійно йдуть торги, то це називається ліквідність або попит-пропозиція. Ця монета, якою постійно торгують, то вона має свою цінність. І, ну, щоб продавати таку монету по ціні, то треба великий капітал. А коли монета не ліквідна, коли монета тим більше не випущена на Binance, то вона має, ну, принаймні ставити вас в сумнів, тому що монети, які виходять на Binance, вони є провіреними, вони точно не скамануть, ну, принаймні вони не заберуть ваші гроші просто, власник цього проекту. А по-друге, монети, які випущені на Binance, вони мають свою ліквідність, тобто ними постійно торгують. Чому небезпечно торгувати неліквідними монетами? Все просто, бо монети рухаються, ну, в общем, монетка рухається від певних об'ємів. Тобто, наприклад, якщо в монету заливають дуже багато грошей, то вона пампиться. Якщо дуже багато грошей продають, то вона падає. А через те, ну, і це все працює якоби через ліквідність. Тобто, чим ліквідніше монета, чим треба більше грошей. А в даному випадку, коли, наприклад, може хто шарить, хто в темі трохи більш продвинутий, на Solana, на блокчейні Solana виходить дуже багато мемкоїнів. Кожного дня понад 1000 мемкоїнів виходить. І проблема них в тому, що вони або скам, або неліквідні. І от своїм маленьким капіталом, наприклад, моїми 10, там, ну, умовно 10 доларами, я можу штовхнути ціну, наприклад, на 10-20%. А коли зайде людина, наприклад, з 1000 доларами, то вона просто провалить ціну. Тому їх не можна торгувати через те, що вони є дуже ліквідними, неліквідними дуже. І навіть в мене є дуже хороший один приклад. Може, хто знає, є такий ютубер, чи не знаю, чи блогер, як його назвати. Знімає схожі відео, як я, Богдас його нікнейм в Ютубі, він також українець, знімає про криптовалюту. І недавно в нього виходило відео, як він прогорів своїми шортами по ефіру, по біткоїну. Я не знаю, на що він таку капусту ставить в шорти і без стоп-лосів просто. Але сама суть, що він дуже багато втратив, він потім включився в нього азарт, він почав знов ще втрачати. І сама суть, він потім пішов в мемкоїни, щоб відігратися, так сказати, по повній. А в мемкоїнах така справа: або ти все втратив, або ти дуже багато виграв. На фоні там біткоїну лонгового і так далі, то, в принципі, він зміг відігратися, ну, так вкратце. Але це в будь-якому випадку не призив до дійства, це мемкоїни це дуже небезпечно і можна залишитись взагалі ні з чим.
І так от, я хотів сказати, що він перейшов трохи на мемкоїни, у нього вийшло останнє відео про мемкоїни. І це, ну, не знаю, він, мабуть, трейдер зі стажем, але чомусь пішов на мемкоїни, а він торгував на мемкоїнах так, що якщо монета трохи росла, то він її купував. Якщо вона трохи падала в безубиток його, то він її сразу продавав. Зовсім не по стратегії торгував, тобто це дивно для трейдера, який зі стажем, який продає там свої курси і так далі. І не знаючи просто таких простих правил, торгує просто неліквідними монетами, які придумав якийсь Вася. Тобто я можу придумати таку саму монету, якою буде торгувати Богдас, який понад 8 років на ринку, як він казав. Це дуже нелогічно. І навіть в коментах писали, що він вже почав якоби в азарт входить. Коротше, я в ітогі він отигрався, ну поки що, ну до хорошого це по-любому не доведе. Я буду слідкувати за ним. Звісно, він буде хороші відео там викладати, що він заробив і так далі. Що, звісно, він все повідбивав, бо лонговий біткоін. Ну, сама суть, що в це лізти не можна, або перше, азарт, дуже великий азарт. На мемкоїнах, даже теж можу ще привести приклад. Він доволі відомий, може про який приклад я зараз розкажу, ви вже чули. В общем, людина там, чи то мільйонер, чи просто людина, якій б знайшлись лишні гроші, вклала $1000 в мемкоїни, чи 4000 доларів. От просто в різні проекти, які на там, блокчейні Solana, на там, блокчейні ефіра і так далі. Вклала просто мемкоїни. Мемкоін або стріляє на 1000, або просто в ноль скамиться, там власник забирає гроші. От, і він вклав там 4000 чи 1000 доларів в 100 штук приблизно мемкоїнів, може більше, хто зна. І з 100 штук 98 в ноль соскамились. Ні, не 90, 96 в ноль соскамились, тобто забрали просто свої гроші, тобто його частину забрали собі власники. А 4 проекти, 2 з них його відкупили в ноль, тобто ціна якби пішла в активний рух, але потім повернулася до точки, де він купив. А інші виросли. І тим самим всі гроші, які він вклав в інші проекти, і вони провалились у нього ноль, а оці два проекти, які виросли, йому якоби повернули всі його гроші, які він втратив на інших, яких втратив. Коротше, в общем, у нього осталась така сума, яку він вклав. До чого я веду, що на мемкоїнах більшість втрачає. Тому мемкоїни не можна торгувати, особливо неліквідні монети. Приклад монет, які можна вкладатися при якісному дослідженні. Тобто немає якби хороших мемкоїнів, в них я нікому не раджу вкладатися, якщо в довгу перспективу казати. Якщо в трейдинг і ви торгуєте як скальпер на 1-2 дні відкриваєте угоду, а може як свінгер на тижні і так далі, можна відкривати. Тобто, якщо у вас прописана чітка стратегія, вона вже відпрацювала декілька разів і ви вже її торгували, ну, в принципі, це ваше діло в будь-якому випадку. Це, я так сказати, моє відео, як я раджу робити. Но в мемкоїни я, чесно, не став би вкладуватися, бо мемкоїни, навіть якщо ліквідні взяти мемкоїни, такі як Doge, такі як Pepe, то Все одно я б застерігся і не вкладався б. Бо сама суть вообще крипторинку, чому, наприклад, біткоін або ефір виріс? Біткоін — це монета, яка має роль в ринку. Тобто мемкоін, він ніхрена, ну не має ролі просто мемкоін. Мемкоін — це якби прикол, пацани, типу, давайте вкладемося в монету, все, і всі почали вкладатися. А біткоін і ефір, чому він так виріс? І Solana, до речі, також вона непогано виросла. Бо біткоін — це блокчейн. Тобто блокчейн, через який можна обмінювати, наприклад, криптовалюту. Тобто біткоін, він якоби, це як працює як блокчейн, може хто знає, що це блокчейн, хто не знає, в наступному відео можу розказати. Він працює як блокчейн і він захищає транзакції. Тобто, якщо ти обмінюєш валюту в біткоїні, тобто, наприклад, не Solana USDT в ефір USDT, а Solana BTC, ефір BTC. І біткоін обіцяє якоби захистити цю транзакцію, щоб, наприклад, ніхто лівий там не вклинився і не забрав гроші. Ну, це я так розумію, як мені там на курсах розказували. От, і біткоін просто виконує роль на ринку, і тим самим у нього дуже велика цінність. І, наприклад, коли він коштував дуже дешево, то монет, які виконували цю роль як біткоін, було дуже мало. Тим самим він зміг вирватися по ціні, бо ним постійно торгували, як я казав на початку відео, монети, які торгують, вони є ліквідними. Ним постійно торгували, от, і він потроху набирав обороти, тобто ним постійно проторговували, росли об'єми. І, наприклад, ті самі маркетмейкери або інвестори бачили, що ця монета є ліквідною, в неї можна вкладатися, вона має перспективу. І так само, така сама ситуація з ефіром. Тому на довгу перспективу краще вибирати або ефір, або біткоін, так як вони найбільш стабільнішими, але не є прибутковими. І сразу можу сказати, як і повторюся, в принципі, як і повторювався, що мемкоїни, вони ти або заробляєш капусту, або ніхрена не заробляєш. А по ефіру або біткоїну ти, ну, навіть якщо, наприклад, купиш біткоін за 30 тисяч доларів, продаси за 70 тисяч доларів із капіталом там 1000 доларів, заробиш там, ну, я не знаю, там на скидку 500 доларів. Чи на, ну, вдвічі там, я не знаю, коротше, в общем, висчитати не можу. Но, наприклад, якщо ти купиш мемкоін або той самий Пепе, заробиш по-любому суму або вдвічі більше своїх вкладів, або навіть втричі. Але треба завжди приймати ризики. І все може трапитись з мемкоїнами, він може дуже засадити. Недавно, до речі, був приклад, як монету Moon або Luna, якось так і, мабуть. Хто знав, хто знає, хто не знає, хто в курсі. В общем, монета коштувала 100 доларів, і от просто, я не знаю, як так трапилось, скаманулась. От монета на протязі 4-3 років трималась на відмітці 100 доларів 50 і раптом падає до нуля. Просто раптом падає до нуля. Я не можу навіть описати, що це може бути.
От, тому в мемкоїни краще не вкладатись. Я чисто радив би, якщо ви в довгу перспективу, то біткоін, ефір куплять. От, і все. Тому мій основний посил: не купуйте мемкоїни, це зло, це казино, це азарт. Це те саме, що рулетку крутить. Да. І всі, хто кажуть, що купувати треба мемкоін і так далі, роблять аналітику, який мемкоін купить краще в 2024 році, да. Ну вони просто воздухани. І від таких людей лучше взагалі відписатися і не дивитися за ними. Бо, повірте, вони себе, виходить, не угроблять, вони просто знімають вам контент. Вони ж, по суті, самі навіть можуть і не розбиратися толком в криптовалюті, а просто знімають контент заради переглядів. От, ну, як ми знаємо, всім ютуберам трохи там платять, особливо, якщо в цій людини, яка викладає про мемкоін, є реклама в неї ну, вона рекламу викладає, то її, ну, обов'язково треба знімати відео, щоб вона заробила гроші. Якщо вона знімає відео, які мемкоїни купить там в 2024 і так далі, то можете сміливо від неї відписуватися, бо вона чепуху розказує, коротше. Да, тому, в принципі, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це відео такого незвичайного формату. В основному в мене виходять відео про аналітику ринку і так далі. Но так як я недавно виклав, чому невигідно майнить криптовалюту в 2024 році, і зараз вирішив підхватити, так сказати, тренд на моєму каналі. І вирішив викласти, чому невигідно починати чи не починати, а вкладатися в мемкоїни. Всім, кому сподобалось це відео, теж пишіть коменти, переходьте в телеграм-канал, я там викладаю, що я торгую, які в мене плани на торги. Та, в принципі, все. Якщо вам дуже сильно прям сподобався контент автора і так далі, то в описанні є карточка моя, ви можете скинути мені свої гроші. Да. Буду дуже вдячний. А так, на цьому все. Скоро буде нове відео. Пишіть свої ідеї з приводу відео, теми, на які можна зняти відео. Також читаю всі коменти. І буду дуже вдячний, якщо будете підкидати свої ідеї з приводу відео, бо в мене, чесно, вони трохи закінчились. Скоро буде аналітика, тому підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.